Вітаю вас, діти! Послухайте казочку. Одного разу сидів бегемотик на високій горі і ловив хмаринки. Раптом він упіймав сонечко. Зрадів бегемотик і побіг показувати сонечко своїм друзям. Біжить, а назустріч йому лисичка. Лисичко, а я сонечко піймав. Ой, яке воно гарне, яскраве. Бегемотику, ти такий добрий, дай мені шматочок. Відламав шматочок сонечка бегемотик лисичці та й побіг далі. Аж раптом зустрів ведмедика. Ведмедику, а я сонечко піймав. Дай мені шматочок. Відірвав шматочок сонечка і ведмедику. Побіг далі бегемотик і зустрів мишеня. І йому він подарував шматочок сонечка. І раптом настала темна ніч. На дворі стало темно і холодно. Засумували звірята, почали думати, як повернути сонечко на небо. Діти, ви ж уважно слухали казочку. То коли саме стало холодно та темно? Та тоді, коли бегемотик розділив сонечко на частинки. То що ж робити друзям? Та треба з частинок знову зібрати сонечко. Ой, як гарно виходить, і темрява втікає. Діти, давайте ми ще раз з вами з частинок зберемо ціле сонечко. Яке ж воно гарне, жовте, тепле, яскраве. Діти, а яких звірят ми зустріли в цій казочці? Назвіть їх. А що зловив бегемотик? А частинку чого просили звірята у бегемотика? А чи вдалося звірятам повернути сонечко на небо? Так, вдалося. А що вони зробили? Та склали всі частинки докупи. Гарна робота! Дякую за увагу. До побачення!